Темний лорд прийшов до тієї школи відкрито, без маскування. Вогняні червоні очі і усе таке. Учні заступили йому шлях, та він просто роз'явився крізь них. Їх охопив жах, та вони були дисциплінованими, і майстер вийшов наперед. Темний лорд почав вимагати, не просити, а вимагати, щоб його навчили. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Можливо, професор Квірел напружився. Він начитався книжок, що вводять в оману брехливими словами. Мовляв, справжній майстер бойових мистецтв здатен здолати навіть демона. Хай з якої причини, але він відмовився. Темний лорд запитав, чому йому не можна навчатися тут, на що майстер відповів, що в нього недостатньо терпіння. І тоді темний лорд вирвав йому язика. Усі гуртом зойкнули. Ви можете здогадатися, що сталося потім. Учні спробували навалитися на темного лорда і попадали паралізовані на місці. А тоді... Професор Квірел на якусь мить затих. Існує непрощенне прокляття – круціатус, що завдає нестерпного болю. Якщо застосувати його більш ніж кілька хвилин, це призводить до незворотної втрати розуму. Один за одним темний лорд круціатусом довів до безумства учнів майстра. Відтак убив їх смертельним прокляттям. Увесь цей час майстер був змушений спостерігати. А коли всі загинули, його спіткала така сама доля. Я дізнався про це від свого друга, єдиного учня, що врятувався. Темний лорд не став його вбивати, щоб він повідав цю історію. Професор Квірел відвернувся від них, а повернувшись миттю по тому, знову здавався спокійним і зібраним. Темні чарівники не вміють тримати себе в руках, тихо мовив він. Це майже універсальний недолік їхнього виду, і всі, хто змушений часто з ними боротися, швидко вчаться покладатися на нього. Зрозумійте, що темний лорд не переміг того дня. Його метою було навчитися бойових мистецтв, та він пішов без жодного уроку. Темний лорд був дурним у своєму бажанні, щоб цю історію переказували. Вона демонструє не його силу, а радше слабкість, якою можна скористатися. Професор Квірел зосередив погляд на одному учневі. «Гаррі Поттере!» «Так», – хрипко озвався Гаррі.
Скажіть точно, що саме ви зробили неправильно сьогодні, містере Поттер? Я втратив над собою контроль. Гаррі почувався, наче його зараз знудить. Недостатньо точно. Поясню докладніше. Серед багатьох тварин поширені так звані ритуальні турніри. Вони зіштовхуються рогами, намагаючись збити противника з ніг, а не випустити йому кишки. Б'ються лапами з втягнутими кігтями. Чому з втягнутими? Адже якщо застосувати кігті, то шанси на перемогу значно зростуть. Однак у такому разі суперник також випустить кігті, і тоді замість визначити, хто тут домінує, а хто мусить підкоритися, обидва можуть серйозно постраждати. Складалося враження, наче професор Квірел дивиться з екрана прямо на Гаррі. Насправді, містере Поттер, ви продемонстрували сьогодні одне. На противагу тваринам, що тримають кігті втягнутими й погоджуються з результатами ритуальних турнірів, ви не вмієте їх програвати. Коли професор Гоґвортсу кинув вам виклик, ви не відступили. Коли здавалося, що поразка майже неминуча, ви всупереч небезпеці випустили кігті. Ви загострили конфлікт, після чого загострили його ще раз. Все почалося з ляпаса від професора Снейпа, що, очевидно, домінує над вами. Замість того, щоб програти, ви дали ляпаса у відповідь і втратили 10 очок Рейвенклову. Незабаром ви вже погрожували піти з Гоґвортсу. Те, що ви загострили конфлікт ще далі в якомусь невідомому напрямі й навіть зрештою перемогли, не змінює того факту, що ви, містере Поттер, телепень. Я розумію, запевнив Гаррі. У нього пересохло в горлі. Це було точно. Страх як точно. Тепер, коли професор Квірел це сформулював, Гаррі, озираючись назад, бачив, що це був надзвичайно точний опис тих подій. Коли хтось вибудовує про тебе настільки правдиву модель, мимохідь замислюєшся, чи не має цей хтось рації щодо інших речей, як от готовності вбити. Наступного разу, містере Поттер, вибравши загострення конфлікту замість поразки, ви можете втратити всі ставки, поставлені на кін. Я не знаю, чим саме ви ризикували сьогодні, але можу здогадатися, що чимось набагато, набагато ціннішим за 10 очок гуртожитку. Долею чаклунської Британії, наприклад, ось чим. Ви заперечите, що намагалися допомогти в цьому Гоґвортсові. Значно важливіша мета гідна великих ризиків. Це брехня. Якби ви, то я витримав би ляпас, почекав і вибрав найвдаліший момент для своїх дій, хрипко перебив Гаррі. Але це означало би програти, дозволити йому домінувати наді мною. Це було тим, чого темний лорд не зміг дозволити майстрові, у якого хотів навчатися. Бачу, кивнув професор Квірел. Ви досконало все зрозуміли. А отже, містере Поттер, сьогодні ви навчитеся програвати. І я не почую заперечень.
Очевидно, що вам це потрібно, й ви досить сильні, щоб через це пройти. Запевняю, цей досвід не буде настільки жорстким, як мій, хоча ви, можливо, і запам'ятаєте його як найжахливіші 15 хвилин вашого юного життя. Професоре Квірел, тихо спитав Гаррі, ковтнувши слину, можна зробити це іншим разом? Ні, відрізав той. Ви пробули в Гоґвортсі лише 5 днів, і ось що вже встигло трапитися. Сьогодні п'ятниця, наступне заняття із захисту в середу. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа – ні, зволікати не можна. Кілька учнів захихотіло на це, але небагато. Вважайте це наказом вашого професора, містере Поттер. Варто зауважити, що в іншому разі я не навчатиму вас жодних атакувальних заклять, бо не хочу одного дня дізнатися, що ви завдали комусь серйозної шкоди чи навіть убили когось. На жаль, мені переповіли, що ваші пальці вже самі собою є досить могутньою зброєю. Не клацайте ними на цьому занятті. Більше хихотіння, цього разу доволі нервового. Професор Квірел! Гаррі ледь не плакав. Якщо ви зробите щось на зразок того, про що ви розказували, це мене розізлить, а я волів би не злитися сьогодні знову. Суть не в тому, щоб уникати злості, професор Квірел нахмурив брови. Злість природна. Вам потрібно навчитися програвати, навіть коли ви злі. Чи принаймні вдавати поразку, щоб мати змогу запланувати помсту. Як оце я сьогодні зробив із містером Гойлом. Невже хтось тут вважає, що він справді кращий? Не кращий! Несамовито заволав містер Гойл зі свого місця. Я гадаю, що ви програли не по-справжньому. Будь ласка, не плануйте жодної помсти. Гаррі почувався, ніби його зараз знудить. Професор Квірел не знав про його загадкову темну сторону. Професоре, нам справді треба поговорити про це після уроку. Поговоримо, серйозно пообіцяв професор Квірел. Але спершу ви навчитеся програвати. Певна річ, я не допущу, щоб ви поранилися чи бодай зазнали якогось серйозного болю. Болітиме вам від того, що ви програватимете, а не даватимете відсіч і загострюватимете конфлікт аж до перемоги. Гаррі уривчасто і панічно дихав, наляканий більше, ніж коли йшов із класу на стоянок. «Професоре Квірел!» – видобув він із себе. «Я не хочу, щоб вас за це звільнили». «Не звільнять», – запевнив той. «Якщо ви поясните опісля, що це було необхідно. Певен, що ви таки вчините». На мить його голос став дуже сухим. Повірте, у цих коридорах очі заплющувалися і найгірші речі. Цей випадок відрізнятиметься лише тим, що він відбудеться в класі. Професоре Квірел, Гаррі шепотів, хоч і думав, що його голос досі відтворюється по всьому класі. Ви справді вірите, що якщо я не зроблю цього, то можу зашкодити комусь? Так. Тоді, Гаррі занудило, я зроблю це.
Отже, професор Квірел обернувся до слизеринців. Ви маєте цілковите схвалення вчителя, а Снейпа не звинуватять у ваших вчинках. Чи бажає тут хтось подомінувати над хлопчиком, що вижив? Поштовхати його, кинути на підлогу, послухати, як він благає змилуватися. 5 рук злетіло в повітря. Всі, хто підняв руки, ви безпробудні йолопи. Яку частину вдавання поразки ви не зрозуміли? Якщо Гаррі Поттер справді стане наступним темним лордом, то після закінчення школи він вистежить вас і повбиває. 5 рук хутко повернулося до столів. Я такого не зроблю, доволі тихо озвався Гаррі. Присягаюся ніколи не вдаватися до помсти тим, хто допоможе мені навчитися програвати. Професоре Квірел, будь ласка, чи не могли б ви припинити це? Мені справді шкода, містере Поттер, професор зітхнув. Я розумію, що вам це видається вкрай надокучливим. Маєте ви намір стати темним лордом чи ні? Але ці діти також мали засвоїти важливу життєву науку. Чи буде прийнятним, якщо я нагороджу вас балом Квірела як вибачення? Хай буде 2, попросив Гаррі. З несподіванки клас трохи засміявся, що зняло частину напруги. Зроблено, оголосив професор Квірел. А коли я закінчу школу, то вистежу вас і залоскочу. Більше сміху, хоча професор Квірел не усміхався. Гаррі почувався, наче він бореться з анакондою, намагаючись звернути розмову на той вузький шлях, що переконає людей, він не темний лорд. Чому професор Квірел настільки підозріло до нього ставиться? «Професоре!» – залунав непідсилений голос Драко. «Я також не збираюся стати дурним темним лордом». Клас приголомшено затих. «Ти не маєш цього робити!» – ледь не закричав Гаррі, але вчасно стримався. Можливо, Драко не хоче, щоб хтось дізнався, що він каже це через дружбу з ним, чи з бажання видаватися дружнім. Остання думка змусила Гаррі почуватися низьким і підлим. Якщо Драко намагався вразити його, йому це цілковито вдалося. Професор Квірел похмуро розглядав Драко. «Ви хвилюєтеся, що не зможете вдати поразку, містере Мелфой? Що цей недолік, властивий містерові Поттеру, властивий і вам? Переконаний, що ваш батько навчив вас краще. Коли це стосується балачок, мабуть». Цього разу Драко говорив уже з екрана. Але не тоді, коли мене штовхають і кидають на підлогу. Я хочу бути настільки ж сильним, як ви, професоре Квірел. Брови професора Квірела злетіли догори, там і залишившись. «Боюся, містере Мелфой», – відповів він по деякому часі, що приготування, які я здійснив для містера Поттера, не згодяться для вас. Тут залучено деяких старших слизеринців, яким наприкінці пояснять їхню дурість. Та ось моя компетентна думка. Ви вже дуже сильні. Якщо я довідаюся, що ви не спромоглися правильно повестися, як от містер Поттер сьогодні, то вживу всіх необхідних заходів і проситиму вибачення як у вас, так і в тих, кому ви зашкодили.
Але гадаю, що мені не доведеться цього робити. Зрозумів, професоре. Професор Квірел огледів клас. Чи бажає ще хтось стати сильним? Кілька учнів нервово роззиралося довкола. Із заднього ряду Гаррі здалося, що дехто начебто розтуляв рота, але так нічого й не сказав. Ніхто не озвався. Драко Мелфой стане одним із генералів військ вашого року. Варто лише йому захотіти витрачати свій час на ці факультативні заняття. А тепер, містере Поттер, будь ласка, вийдіть уперед. Так, професор Квірел був непохитним. Це має відбуватися перед усіма, перед вашими друзями. Адже саме так Снейп кинув вам виклик, і саме так ви мусите навчитися програвати. Першокласники спостерігали серед магічно створеної тиші. Гаррі й професор Квірел попрохали їх не втручатися. Герміона мовчки відвернулася, навіть не обдарувала його бодай якимось змістовним поглядом. Можливо, тому що була на настоянках разом із ним. Гаррі стояв на звичайній м'якій блакитній маті. Таку можна знайти в маглівських доджо. Професор Квірел розстелив її на підлозі для митей, коли Гаррі штовхатимуть. Гаррі лякало те, що він міг накоїти. Якщо професор Квірел мав рацію стосовно його готовності вбити... Гарріна паличка лежала на вчительському столі не тому, що він знав якісь захисні закляття, а тому, що інакше, на його думку, він міг би спробувати встромити її комусь в око. Там же розмістився і його капшучок, у якому тепер зберігався захищений, однак досі потенційно ламкий часоворот. Гаррі благав професора Квірела трансфігурувати і закріпити йому на руках боксерські рукавички. Той мовчки окинув його повним розуміння поглядом і відмовився. Я не чіпатиму їхніх очей, я не чіпатиму їхніх очей, я не чіпатиму їхніх очей. Це стане кінцем мого життя в Гоґвортсі, мене заарештують, повторював він подумки, намагаючись закарбувати ці слова у своєму мозку в надії, що вони все ще там будуть, якщо його готовність убити візьме гору. Професор Квірел повернувся в супроводі 13 старших слизеринців різного віку. Гаррі впізнав одного з них. Це в нього він поцілив пирогом. Двоє інших учасників цієї сутички теж приєдналися. Хлопця, що кричав зупинитися і що їм не варто цього робити, не було. «Наголошую», – твердо промовив професор Квірел, – «Поттер не повинен зазнати ніяких серйозних пошкоджень. Будь-які випадковості вважатимуться навмисними, зрозуміло?» Старші слизеринці кивнули, вишкірившись. «А тепер прошу вас, збийте пиху з Гаррі Поттера». На цім слові губи професора Квірела скривила посмішка, зрозуміла лише першокласникам.
З якоїсь загальної згоди обкиданий пирогом хлопець опинився попереду групи. «Поттере», – звернувся професор Квірел, – «познайомся з містером Перегрином Дереком. Він кращий за тебе і зараз це продемонструє». Дерек покрокував уперед, а Гаррін мозок різноголосо волав: «Не тікати, не давати відсічі». Дерек зупинився на відстані витягнутої руки від Гаррі. Гаррі ще не розізлився, лише злякався. А це означало, що йому довелося дивитися на підлітка, що був на пів метра вищим за нього. Мав досить виражені м'язи й щетину на обличчі, ще й вищирився в страхітливому очікуванні. «Попроси не робити тобі боляче», – порадив професор Квірел. «Можливо, якщо він побачить, що ти достатньо нікчемний, то вирішить, що ти нудний, і піде собі». Старші слизеринці розсміялися. «Будь ласка», – голос Гаррі тремтів. «Не роби мені боляче». «Якось не дуже щиро», – зауважив професор Квірел. Посмішка Дерека поширшала. Незграбний бовдур видавався дуже зверхнім і... Гарріна кров холонула. «Будь ласка, не роби мені боляче», – він спробував ще раз. Професор Квірел похитав головою. «Як, Мерлінова борода, тобі вдалося сказати це образливо, Поттере? Містер Дерек може відповісти на таке тільки одним». Дерек поволі рушив уперед і наткнувся на Гаррі. Той, ледь не впавши, зробив кілька кроків назад, однак ще до того, як зміг стриматися, незграбно випрямився. «Погано», – протягнув професор Квірел. «Погано, погано, погано. Ти штовхнув мене, Поттер», – сказав Дерек. «Проси вибачення». «Пробач. Не схоже, що тобі прикро», – не вгавав Дерек. Очі Гаррі поширшали від обурення. Йому таки вдалося додати благання до голосу. Дерек сильно його штовхнув, і Гаррі впав на мату, на руки й коліна. Синя тканина, видавалося, майорила в нього перед очима, зовсім поруч. Він почав сумніватися в справжніх мотивах професора Квірела щодо цієї так званої науки. Нога опустилася на сідницю Гаррі, і за мить його сильно штовхнуло вбік, перекинувши його на спину. Дерек розсміявся. «Ха-ха, а це весело!» Все, що йому потрібно було зробити, це вигукнути, що урок закінчено, і сповістити директора. Це покладе край цьому професорові захисту та його нещасливому перебуванню в Гоґвортсі. А професорка МакГонагал лютуватиме, але... Обличчя професорки МакГонагал промайнуло перед його очима. Вона не видавалася злою, лише сумною. «Скажи йому, що він кращий за тебе, Поттере», – звелів професор Квірел. «Ти кращий за мене».
Гаррі почав підійматися, але Дерек поставив ногу йому на груди й штовхнув назад на мату. Світ почав ставати прозорим, наче кришталь. Лінії дій та їхніх наслідків простягнулися перед ним, як на долоні. Цей дурень не очікуватиме відсіч. Швидкий удар у пах виведе його з ладу задосить для... «Спробуй ще раз», – промовив професор Квірел. Раптовим різким рухом Гаррі перекотився, стрімко звівся на ноги і розвернувся до свого справжнього ворога, професора захисту. «Ти не маєш терпіння», – сказав професор Квірел. Гаррі завагався. Його навчений песимізму мозок зобразив мудрого старця з цівкою крови, що стікала з його уст після того, як Гаррі вирвав йому язика. Миттю потому Дерек знову штовхнув Гаррі на мату, відтак всівся зверху, вибивши з нього весь дух. «Перестань!» – закричав Гаррі. «Будь ласка, перестань!» «Краще», – похвалив професор Квірел. Це навіть звучало щиро. Так і було. Це було жахливо і мерзенно. Він благав по-справжньому. Гаррі дуже швидко дихав. Його переповнювали страх і крижана злість. «Програй!» – сказав професор Квірел. «Я програв!» – витиснув із себе Гаррі. «Мені подобається!» Дерек не вставав із Гаррі. «Програй ще трохи!» Руки штовхнули Гаррі, і він, ледь не впавши, опинився в інших руках, що штовхнули його знову. Намагання не плакати лишилися далеко позаду. Зараз Гаррі просто докладав усіх зусиль, аби не впасти. «Що ти таке, Поттере?» – запитав Дерек. «Я невдаха, я програв. Я здаюся. Ви перемогли. Ви краще за мене. Будь ласка, припиніть!» Гаррі перечепився об ногу і гепнувся до лілиць, уже неспроможний втриматися на ногах. Думки покинули його на мить, після чого він знову спробував підвестись. «Годі!» Голосом професора Квірела можна було різати залізо. «Відійдіть від містера Поттера». Гаррі побачив здивовані обличчя. Холоднеча, що хвилями накочувалася і згасала в його крові, усміхнулася в крижаному задоволенні. А тоді він звалився на мату. Професор Квірел говорив. Чулися зойки старших слизеринців. А зараз, гадаю, спадкоємець Мелфоїв також хоче дещо вам пояснити, закінчив він. Залунав Драковий голос. Різкістю він міг дорівнятися до голосу професора Квірела, а темпу набув такого ж, як тоді, коли Драко імітував свого батька. Він казав щось про «могли підставити весь Слизерин», хто зна скільки союзників у самій лише школі, повна відсутність тямущості, не те що хитрощів, тупі харцизяки, що згодяться хіба що на лакеїв. Щось у задній частині Гарріного мозку, попри всі його знання, позначило Драко як союзника. У Гаррі все боліло, мабуть, лишилися синці. Тіло тремтіло від холоду, а розум надміру виснажився. Він подумав було про пісню Фоукса, але без Фенікса поруч не зміг згадати мелодії. А коли спробував уявити її, то на гадку не спало нічого, окрім пташиного цвірінькання.
Драко замовчав, і професор Квірел відпустив слизеринців. Гаррі вже розплющив очі і силкувався сісти. «Заждіть!» – спромігся він. «Я хочу дещо сказати їм». «Почекайте містера Поттера», – холодно кинув професор Квірел слизеринцям, що рухалися до виходу. Гаррі зіпнувся на ноги, хитаючись і старанно ховаючи очі від однокласників. Він не хотів бачити, як вони зараз на нього дивляться. Не хотів бачити їхніх жалощів. Тож натомість він поглянув на старших слизеринців, що, видавалося, досі були ошелешеними. Вони очманіло на нього витріщалися. Лише очікування цієї миті давало його темній стороні змогу розігрувати поразку, коли та була за кермом. «Ніхто не...» – почав Гаррі. «Зупиніться», – звелів професор Квірел. «Якщо це те, що я думаю, то, будь ласка, дочекайтеся, поки вони підуть. Вони дізнаються про це згодом. Кожен має засвоїти свою науку, містере Поттер». «Гаразд», – погодився Гаррі. «Ви ідіть». Старшокласники втекли, двері за ними зачинилися. «Ніхто не повинен мститися їм», – прохрипів Гаррі. «Це прохання до всіх, хто вважає себе моїм другом. Я мав засвоїти свою науку, вони допомогли мені в цьому. Вони також мали засвоїти свою. Кінець. Якщо переповідатимете цю історію, будь ласка, не оминайте й цієї частини». Він обернувся і глянув на професора Квірела. «Ви програли». Той вперше заговорив лагідно. У його виконанні це здавалося дивним, начебто його голос взагалі не мав би бути здатним на це. Гаррі направду програв. Були миті, коли холодна злість повністю щезала. Її заступав страх, і тоді він благав. Благав по-справжньому. «Ви ще живі?» – запитав професор Квірел з тією ж дивною лагідністю. Гаррі спромігся кивнути. Не всі поразки такі. Існують компроміси і капітуляційні домовленості. Існують інші способи примирення з негідниками. Існує ціле мистецтво маніпулювати іншими, дозволяючи їм домінувати над вами. Але спершу поразка має стати мислимою. Ви запам'ятаєте, як ви програли? Так. Чи зможете ви програвати? Гадаю, так. Я теж так гадаю. Професор Квірел низько вклонився, майже торкнувшись волоссям підлоги. Мої вітання, Гаррі Поттере. Ви перемогли. Невідомо, як це почалося. Не було когось першого. Клас просто вибухнув оваціями, наче громом ударило. Гаррі не зміг угамувати шок, що так і застиг на його обличчі. Він наважився звести очі на своїх однокласників і побачив на їхніх лицях не жаль, а захоплення. Оплески долинали з Рейвенклову, і Грифіндору, і Гафелпафу, і навіть Слизерину. Мабуть, тому, що Драко Мелфой теж аплодував. Деякі учні підвелися зі стільців, а половина грифіндорців видерлася на столи. Гаррі нетвердо стояв, дозволяючи їхній повазі омивати його, почуваючись сильнішим і, либонь, навіть трохи зціленим. Професор Квірел дочекався, щоб оплески вщухли. На це знадобилося трохи часу.
Здивовані, містере Поттер? Тон професора Квірела був по-доброму насмішкуватим. Щойно ви дізналися, що реальність не завжди збігається з вашими найстрашнішими нічними жахіттями. Так, якби ви були просто черговим зацькованим бідолахою, невідомим нікому, то після всього цього вони, мабуть, мали б менше поваги, навіть жаліли б вас, втішаючи звисока. Така, на жаль, людська натура. Однак вас уже знають як сильну особу, і всі бачили, як ви кинули виклик страхові й не відступили, хоч і могли піти будь-якої миті. Невже ви почали зневажати мене, коли я розповів, що навмисно терпів плювання на себе? Гаррі відчув пекуче відчуття в горлі й відчайдушно опанував себе. Він не довіряв цій дивовижній повазі настільки, щоб знову розплакатися перед нею. Ваше надзвичайне досягнення на моєму занятті заслуговує надзвичайної винагороди, містере Поттер. Будь ласка, прийміть її разом із моїми компліментами від імені мого гуртожитку і запам'ятайте віднині й надалі. Не всі слизеринці однакові. Є слизеринці, а є й слизеринці. На цім слові професор Квірел широко усміхнувся. 51 очко Рейвенклові. На мить запала приголомшена тиша. А тоді рейвенкловці вибухнули криками, свистом і радісними підбадьорюваннями. І тієї ж миті Гаррі відчув, що щось неправильно з цим усім. Професорка МакГонагал мала рацію. Мусять існувати наслідки. Має бути ціна, яку треба заплатити. Не можна просто повернути все, як було, ось так. Але, побачивши радісні обличчя рейвенкловців, він зрозумів, що просто не зможе відмовитися. І мозок підкинув йому пропозицію. Добру пропозицію. Гаррі не вірилося, що його мозок все ще здатен тримати його на ногах, а не те, що генерувати нові вдалі ідеї. «Професоре Квірел», – промовив Гаррі так чітко, наскільки це було можливо з його пекучим горлом. «Ви є всім, чим слизеринець має бути. І, гадаю, ви є тим, що Салазар Слизерин мав на умі, коли допомагав засновувати Гоґвортс. Дякую вам і вашому гуртожиткові». Драко ледь помітно кивав і повільно крутив пальцем, заохочуючи його говорити далі. «Вважаю, це заслуговує на трикратне ура для Слизерину. Ану, хто зі мною?» Гаррі зробив паузу. «Ура!» Лише кілька людей спромоглося приєднатися до першої спроби. «Ура!» Цього разу більшість Рейвенклову. «Ура!» Це вже був майже весь Рейвенклов, окремі гафелпафці й приблизно чверть Грифіндору. Драко швидко й ненадовго здійняв великого пальця догори. Більшість слизеринців приголомшено заціпеніла. Дехто задумливо витріщався на професора Квірела, Блез Забіні оцінювально й заінтриговано роздивлявся Гаррі.
Дякую, Гаррі Поттере. Професор Квірел вклонився, все ще широко усміхаючись. Він повернувся до класу. Тепер, вірте чи ні, ми ще маємо півгодини заняття. Цілком достатньо, щоб познайомити вас із закляттям простого щита. Містер Поттер, звісно, покине нас і відпочине. Він чесно на це заслужив. Я можу... Телепень, м'яко зауважив професор Квірел. Клас уже реготав. Ваші товариші навчать вас після уроку, або ж це зроблю я особисто, якщо знадобиться. Але зараз ви пройдете крізь треті двері ліворуч позаду помосту, де знайдете ліжко, набір виняткових смаколиків і деяку дуже легку для читання літературу з Гоґвортської бібліотеки. Вам заборонено брати із собою щось іще, тим паче підручники. Тепер ідіть. Гаррі вийшов.